Друзі, всім привіт! Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як проходить кітність кози, як розпізнати, чи ваша коза вже почала гуляти. Перша гулька у кіз починається приблизно у місяців 3-4 вже кози починають гуляти. Але це занадто малий термін для гульки, тому що коза ще знаходиться в дитячому такому віці, маленькому козеняті. Організм її не повністю ще сформований. Саме краще козу пускати в місяців 9, від 9 до року. Як дізнатися, що ваша коза вже хоче до козла? Є два види кіз. Одна коза може бути тіхошницею, тиха охота називається, а є одна коза, яка буде кричати, вона буде робити вам мерву в хліві, вона буде неспокійна. У її, зараз вам покажу, підхвостниця є ось тут. Вона починає червоніти. Коли ви підпускаєте козу до козла, якщо вона стоїть, нормально стоїть, вона не буде втікати, якщо вона в охоті, значить ваша коза гуляє. Коли коза не стоїть, починає бити козла, вона починає втікати, значить вона не в охоті. Коза може кричати 3 дні. Якщо ви перший раз привели козлу, ой, не козлу, а козу до козла, вона з ним погуляла, і приходить тиждень-два, і вона знову починає зриватися. Це нормально. Коза, значить, у вас за першим разом не погуляла. Бувають випадки, що козу водять 3, 4, 5 разів. Коза ходить кітна 5 місяців. Як оприділити, що ваша коза кітна? За перший період, перші 2 місяці ви не поймете по тому, що ваша коза кітна.
Вже з третього і до п'ятого місяцю коза починає поправлятися, тому що ростуть всередині козенята. Починає появлятися животик, так як ось у нашої ласуні. І коли ви стоїте, з правої сторони від вас є ямка. Ось вона. У цій ямці можна нащупати голівку козеняти. З цієї сторони голівка, а з цієї сторони знаходяться ніжки. І ще, коли ви даєте козі пити воду, коли вона п'є, з цієї сторони козенята починають шевелитися. Тоді вже можна зрозуміти, що ваша коза кітна. Подивіться навіть по самій структурі тіла кози. Її іде спина рівна, рівна спина. Знизу починає рости живіт. Ось він, так як у нас, він росте. Ось. Якщо ваша коза рівна, плоска, значить вона не погуляла. Бувають навіть такі випадки, що коза може привести від 1 до 4 козенят. Якщо 3-4 козеняти, це називається багатоплідність. У нас ласуня минулого року привела нам 3 козенят. Коли наступає уже четвертий місяць кітності у кози, козі стає важко ходити. Вона практично той період часу від 4 до 5 місяців вона майже мало рухається, вона весь час лежить. Те, що вона лежить і рухається, це, ну, що вона лежить, це теж нормально. Але у цей самий період часу потрібно, щоб коза ваша виходила на повітря, щоб вона мала активність для того, коли вона окочується, їй набагато легше родити. Якщо коза ваша буде весь час лежати, їй при родах буде складно окотитися. Запускаю я своїх кіз на 1,5 місяця. Запускаємо ми їх поступово, зразу переставати доїти не можна, тому що можна наробити біди козі із вим'ям. Це в крайньому випадку, якщо буде мастит. Наприклад, я запускаю як? Якщо я вже бачу, вже знаю, що мені треба запустити козу, я зменшую кількість харчування, я убираю буряки, убираю гарбузи, даємо ми сіно, зерно і вода. Це до того часу, поки вона повністю не запуститься. Але є один нюанс, що є такі кози, які взагалі не запускаються до окоту.
Є такий нюанс у нас є. Зустрічаються у козоводстві такі випадки. У мене кози запускаються дуже швидко. Я дою раз вечором, через 2 дні вечором, потім переходжу через 2 дні на ранок і через 3 дні переходжу знов на вечір. І коли я вже бачу, що в мене молока у кіз десь грам 100-150 залишається, тоді я вже повністю запускаю козу. Повністю. Але за цей період часу запуску ми провіряємо наше вим'я, щоб воно не було тверде, щоб не було ніяких у нас гульок. Бо то, що буває таке, що ти вже вроді запустив, запустив козу, і вона потім даси ще якісь сочні корма, і вона знов починає прибавляти молоко. Як я вже розумію, що моя коза буде котитися? По-перше, вона починає за 2-3 дні, 4 дні, вона вже починає набирати молоко у вим'я. Але це не завжди так. Не завжди, тому що є такі кози, які набирають молоко вже після окоту. Зустрічаються такі випадки, що коза окотилася і немає молока. Це нормально. За деякий час, день-два, коза допустить вам молоко. Коли вона окотилася, здається, що козенятам не вистачає молока. Їм в перші сутки життя хватає 50 грам. Це саме нормально для їх. Уже коли вони починають рости, молоко ми поступово-поступово додаємо. Тому що якщо зразу нагодувати козенят великою кількістю молока, ми можемо зробити біду собі, зробити їм. По-перше, появляються поноси, по-друге, козеня може пропасти. Краса! Найбільше, саме найбільше кози не бояться холоду, вони бояться сквозняків, щоб не було ніде протягу. Так, що я ще вам не сказала? Ага, коли окотилася коза, перед самим окотом у кози починається виділення, таке темно-коричневого кольору. Коза стає неспокійна, тому як вона вже готується стати мамою. Вона починає ходити, вона весь час заглядує собі під хвоста. Це вже є перші признаки того, що вона має окотитися.
Коза може переходжувати, може переходити тиждень, може переходити 3, 2 дні. Це теж нормально. Не обов'язково, що ваша коза вродить козенят в той самий день, коли вона погуляла із козлом. Але якщо ви вже бачите, що ваша коза не окотилася в той самий срок, коли їй треба було окотитися, і вже вона переходить більше, якщо вона вже переходить більше тижня у вас, вже потрібно бити тривогу. Значить, в її всередині можуть бути мертві козенята. Чому замирає плід всередині, ми не знаємо. Випадків буває дуже багато, коли навіть родяться козенята мертві. Можливо, навіть будь від того, що їм була нехватка якогось кисню. Можливо, від того, що ваша коза не отримувала достатньо вітамінів, вона була мало рухлива. Це теж можна ці фактори розглянути. Коли вродилися козенята, особливо якщо козли, ніколи не можна брати козла ось тут около ріг, тому що він буде битися. Буде битися. Не люблять от козли, щоб їх отут чіпали. Вони думають, що це ви починаєте з ними гратися, і козел починає буцатися. У нас був випадок минулого року. Пасся наш козел на ланцюжку. Іде сусід, і він просто взяв козла отако рукою йому в лоба. Вдарив. Козел наш, естественно, недовго думаючи, розвернувся. Він йому так дав подсрачника, що він його тепер десятою дорогою минає. Тому не можна так робити. Це навіть не тільки в козла, так само і в кози. Якщо коза спокійна, вона не буде битися. Якщо є коза така одорвий викинь, вона буде битися. І тоді постає питання, що потрібно прибрати цю тварину, бо то, що вона б'ється. Але чогось ми ніколи не задумувалися над тим, чого саме вона б'ється. От чого? Яка в цьому є причина? А причина перш в тому, що ми ніколи не звертаємо уваги, от ми прийшли, ось ми тут гладимо, ми тут чухаємо, тут коло ріг, козел починає там штурхатися, ми думаємо, що це нормально, це йому так подобається. Ні, саме перший признак, тому що козел починає битися.
Можна гладити ось за вушка, наприклад. Але коза, яка ось без рога, вони не люблять, щоб їх чіпали за вушки. Не дуже вони так. От Зоряна, вона ще більш-менш нормально так собі веде себе. А от оці малишнята, от вони чогось не люблять. Чого не люблять, я не знаю. Можливо, того, що в їх немає ріг, і всі функції, які виконують роги, переходять їм на вушка. Коли смикаєш отако за вуха, вони їм, видно, болять. Як вона любить мене кусати, ця красавиця моя. Ви знаєте, самий період вигодування козенят, він доволі такий цікавий. Цікавий в тому, що ми спостерігаємо, як розвиваються наші козенята. От з першого дня, з самого-самого першого дня, от як окотилася коза, ми козенят забираємо. Ми не залишаємо їх разом із козою. Не залишаємо в тому випадку, що козенята, вони дуже швидко привикають, і коли навіть десь козу виводиш на вулицю, ти вже козу без козенят не виведеш, тому що вони вже починають кричати, коза собі починає кричати. І як ти забираєш, вже проходить 2 місяці після окоту козенят, у кози починається така, знаєте, депресія. По-перше, вона зменшує кількість молока. Зменшує, того, що козенята її ссуть, вона знає, скільки треба дати їм молока. І вона собі думає, що ту кількість молока, яку висисали козенята, вона буде вам віддавати. Це перший фактор. Другий фактор в тому, що козенята травмують у кози вим'я при окоті. При тому, як вони її ссуть. Як забрали козенят, коза зразу починає битися. Вона не підпускає хазяїна, щоб її видоїти. Це теж дуже такий, знаєте, мінус. Ми собі спрактикували кормити козенят із соски або кормити із мисочки. І козенята ростуть доволі добре. Ви не маєте проблем із тим, що їх треба відлучити від кози, і вони будуть кричати, і у вас буде на дворі хаос, у хліві хаос, і будуть чути всі сусіди, що у вас у дворі козенята верепеняться. Привіт!
Зразу окотилася коза, прийшли, забрали козенят в хату, обтерли їх. Вони добу побули в нас в будинку, вони висохли. Ми зразу ж їх напоїли. І ще одне, коли котилася коза, обов'язково дочекайтеся, поки зійде послід. Добре, якщо вона його не з'їсть, але якщо з'їсть, коза може захворіти і навіть може пропасти. Це теж такий нюанс невеличкий в цьому є. І тут дівчата мої сіно гамають. В кози обов'язково повинен лежати лизунець, так як у нас ось лежить лизунець. Да, Зоряшка? Моя ти красавиця. Ось так. Тому, друзі, кому цікава наша інформація, заходимо, підписуємося, ставимо лайки. Можливо, в когось є запитання, задавайте, пишіть. Ми будемо раді. Чим зможемо вам, тим допоможемо. Вам всім бажаємо гарного, приємного дня, миру, любові і добра. Ви знаходитеся на каналі у священника. Всім па-па-па-па і до скорих зустрічей!